Дисципліна, мотивація та робота над собою – все це поєднують заняття спортом. Альтернативу приватним клубам можуть скласти державні спортивні школи з різноманітними секціями. Однією з таких є «Вікторія», де діти та підлітки можуть спробувати себе, зокрема й у боксі.
Я показав справа, сам зліва. От, і вже реагує на ліву руку. Знову я десь там ліва, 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 відволік, і знову справа, і туди десь допрацював.
Тренер Ігор Приходько майже 3 роки виховує майбутніх чемпіонів боксу спортивної школи «Вікторія». Тренував спортсменів і до цього. Сам займатися боксом почав з 15 років. Каже, цей вид спорту розвиває не лише силу, а й розум.
Це такий комплекс. І чим здоровіше будуть діти, розумніше, тим, відповідно, в цілому буде наша нація набагато успішніша в цілому. І якщо спорт, наука, мистецтво буде розвиватися, тому ніхто на нас не буде нападати.
Однією з переваг є безкоштовне відвідування секції завдяки підтримці міста, додає Ігор Приходько. Участь у регіональних та всеукраїнських змаганнях теж безоплатна.
У нас є наш президент Федерації Черкаської області боксу Тищенко, от, Сергій Олександрович, він нас так само підтримує. Ну, взагалі держава нам, ну, повертає гроші, ми завжди їздимо на, якщо це, наприклад, вихованець переміг чемпіонат області, от, він далі їде на чемпіонати України. От, то на протязі цього всього часу завжди повертають гроші нам.
Наразі тут шукають нове приміщення, щоб дорослим та дітям зручно було діставатися до секції. Поки що знайти тренувальну залу можна через пошук у соцмережах. Поміж тим, той, хто хоче, шукає можливості, додає тренер.
У нас велика перевага. Дивіться, секція безкоштовна, підтримка є, фаховий тренер працює. Тому, якщо дитина здібна, якщо вона хоче, то буде обов'язково результат і ми зможемо досягнути найвищих спортивних досягнень.
За роки тренувальної кар'єри він виховав чимало чемпіонів області та України. Нещодавно один із вихованців школи став першим серед юніорів на всеукраїнському чемпіонаті. Це дало змогу поборотися на світових змаганнях з боксу, де хлопець здобув срібло.
Є призери чемпіонату світу з кікбоксингу. В цьому році, наприклад, вихованець зараз виконав норматив майстра спорту, переміг на всеукраїнському турнірі. Ну і ми далі хочемо перемагати.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».